Всім привіт! З вами знову Цікаві Задачі, і сьогодні ми поговоримо про динамічне програмування. Розглянемо задачу про рух робота на матриці. Нам дано матрицю, у верхню ліву клітину ми розміщуємо робота, який може рухатися лише вправо або вниз. Кожна клітина містить число, що означає кількість енергії, яку витратить робот для переходу в цю клітину. Нам необхідно знайти мінімальну кількість енергії для переходу в саму нижню праву клітину. Розв'язуючи задачу в лоб, нам треба написати рекурсивну функцію, яка перевірятиме всі варіанти. В кожній клітині кількість шляхів зростає вдвічі, так як з кожної можна піти направо або вниз. В кінці ми обчислюємо мінімальну суму шляху з усіх знайдених. Даний підхід вимагає О велике від 2 в степені n часу. Запис О велике – це складність алгоритму, і це найголовніше, що треба знати, коли ми говоримо про алгоритми. Іншими словами, О велике – це залежність кількості операцій програми від кількості вхідних даних. Для цієї задачі доцільно використати підхід динамічного програмування. Динамічне програмування – це підхід, суть якого зводиться до поділу проблеми на підзадачі з запам'ятовуванням результату і подальшим його використанням, таким чином зменшуючи складність алгоритму. Приклад. Чому дорівнює результат наступного виразу? Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. А зараз 7. Як ви дізналися, ви не рахували з самого початку, чи не так? Ви пам'ятали попередній результат і використали його, додавши одиницю. Це і є принцип динамічного програмування. Розглянемо підзадачу, частину матриці, що містить один рядок. Є лише один можливий варіант шляху, і кількість енергії – це сума всіх чисел. Аналогічно для частини матриці, що складається з одного стовпчика. Рухаючись по клітинам, ми просто додаємо числа. Тепер подивимось на матрицю 2 на 2. В клітину з сімкою ми можемо пройти з верхньої клітини і витратити 13 плюс 7 20 одиниць енергії. Або з лівої клітини і витратити 14 плюс 7 21 одиницю енергії. Звісно, ми виберемо менше число. Повторимо цю операцію для всіх інших клітин. Відповідь до задачі ми отримаємо з нижньої правої клітини. Кожну клітину ми відвідали лише один раз, тому складність буде лінійна. Таким чином, ми зменшили складність алгоритму від експоненціальної до лінійної. Як бачимо, ефективність динамічного програмування досить висока.